Грудень тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Передріздвяна метушня, переповнений торговий центр і звичайна поїздка за покупками. Троє дівчат виходять з дому, не знаючи, що за декілька годин їхні імена стануть частиною однієї з найзагадковіших нерозкритих справ в історії США. Вони не повернуться додому, а правда про те, що сталося з так званим тріо з Форт Уерта, досі залишається прихованою. Найстаршій дівчині на момент зникнення було сімнадцять років. Її звали Мері Рейчел Трлика. Попри юний вік, дівчина вже майже півроку перебувала у шлюбі з Томасом Трликою. Багато хто знав її також під ім'ям Рейчел Арнольд, другим ім'ям і дівочим прізвищем. Саме Рейчел стала ініціаторкою поїздки. Вона запросила з собою подругу Лізу Рене Вілсон. Рене була на три роки молодшою за Рейчел. У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року їй було лише чотирнадцять. Цей день вона чекала з особливим нетерпінням, адже ввечері мала піти на різдвяну вечірку зі своїм новим хлопцем. Погоджуючись на шопінг із Рейчел, дівчина пообіцяла повернутися додому до шістнадцятої нуль нуль, щоб встигнути підготуватися. Наймолодшій із компанії було всього дев'ять років. Джулі Енн Мозлі була молодшою сестрою хлопця Рене, Террі. Родина Мозлі жила по сусідству з Вілсонами, тому батьки Джулі добре знали Рене, але майже не були знайомі з Рейчел. Спочатку брати Джулі з собою не планували, але дівчинка дуже просилася і, зрештою, вмовила батьків дозволити їй поїхати зі старшими дівчатами. У поїздку також запрошували Террі, але він відмовився. Того дня збирався підтримати свого друга, якому мали зробити операцію. Близько полудня всі троє вирушили автомобілем Рейчел до торгового центру. Дорогою вони заїхали до одного з магазинів, де Рейчел купила пару джинсів. Дівчата дісталися торгового центру пізніше, що підтвердили свідки. Мати чотирнадцятирічної Рене чекала доньку о шістнадцятій, але дівчина так і не повернулася додому. Стурбована жінка одразу зателефонувала батькам Рейчел та Джулі. Виявилося, що жодна з дівчат додому не повернулася. Об'єднавшись, батьки вирушили до торгового центру на пошуки. Вони обійшли всю будівлю, але дівчат не знайшли. На парковці стояв автомобіль Рейчел. Машина була зачинена, а на сидінні лежали різдвяні подарунки і ті самі джинси. Налякані батьки викликали поліцію. Правоохоронці зверталися до дівчат через гучномовець, припускаючи, що ті могли просто загубитися, але ніхто так і не вийшов. У салоні автомобіля не було виявлено жодних слідів боротьби чи присутності сторонніх осіб.
Декілька свідків стверджували, що бачили дівчат усередині торгового центру. Того вечора пошуки не дали результатів. А вже наступного ранку чоловік Рейчел Томас Терлика отримав дивного листа. На конверті не було зворотньої адреси, а поштовий індекс був погано читабельний. Цифра три виглядала так, ніби її надрукували навпаки, або ж це могла бути вісім. Таким чином перевірили два можливих місця відправлення – сім шість нуль вісім вісім – це невелике містечко Везерфорд, приблизно за п'ятдесят кілометрів від Форт Уерта, та сім шість нуль три вісім – місто Еліасвіл, приблизно за сімдесят кілометрів. У листі було написано:
Я знаю, що мене покарають, але нам потрібно було поїхати. Ми їдемо до Х'юстона. Побачимось приблизно за тиждень. Машина на верхній стоянці. Люблю. Рейчел.
Автомобіль Рейчел справді знайшли на верхньому рівні парковки. Але родина була впевнена, цей лист писала не вона. Ф Б Р провело аналіз тексту, однак не дійшло однозначного висновку. Чоловіка Рейчел насторожило й те, як на конверті було написано його ім'я. Дружина завжди називала його Томі, але в листі було вказано Томас. Крім того, в тексті була допущена невелика орфографічна помилка, яку Рейчел, за словами близьких, ніколи б не зробила. Адже допустити помилку у власному імені майже неможливо. Свідки, які бачили дівчат того дня, стверджували, що вони сідали в пікап. Однак показання різнилися. Одні говорили, що дівчат силоміць заштовхали в авто, інші, що вони сіли добровільно. Номер машини ніхто не запам'ятав, але за описами вона була жовтого кольору. Попри всі свідчення, слідство зайшло в глухий кут. Інформація з листа також не підтвердилася. У Х'юстоні дівчат так і не знайшли. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році молодший брат Рейчел, Расті, звернувся за допомогою до приватного детектива. На той момент детектив Ден Джеймс уже багато років вивчав цю справу у вільний час. Він вважав, що до зникнення міг бути причетний хтось із близького оточення однієї з дівчат. За його версією, головною ціллю були старші дівчата. Від Джулі позбулися першою, потім від Рене, а Рейчел могли утримувати в неволі. У дві тисячі першому році справу тріо з Форт Уерта знову відкрили. Поліція припустила, що того дня дівчата були не втрьох, а ще з однією людиною, кимось, кому вони довіряли.
Цей супутник міг убити дівчат і навмисно заплутати слідство. Лист, можливо, справді написала Рейчел, але під тиском. Та попри нові версії, справа знову зайшла в глухий кут. У дві тисячі вісімнадцятому році у родичів з'явилася нова надія. На дні озера Бендбрук, розташованого приблизно за тринадцять кілометрів від торгового центру, знайшли два затоплені автомобілі, які зникли приблизно в той самий період. Водолази-добровольці підняли машини з дна, але й цього разу надія не справдилася. Минуло понад п'ятдесят років, дівчат так і не знайшли. Їхні імена досі значаться у списках зниклих безвісти, а справа залишається нерозкритою. В інтернеті й досі існує сторінка Fort Worth Missing Trio, присвячена пошукам Рейчел, Рене та Джулі. Там опубліковані їхні фото з сімдесятих років, а також відредаговані зображення, спроба показати, як вони могли б виглядати сьогодні. Але замість нових світлин лише питання, хто забрав цих дівчат, чому правда так і не спливла на поверхню, і чи зможе колись ця історія отримати фінал, якого вона заслуговує.